Слов'янські імена залишаються, тим не менш, найпопулярнішими і серед новонароджених малят. Минулоріч хлопчиків в Черкасах найчастіше називали Захарами, Микитами, Данилами та Володимирами. Серед дівчаток найбільше Софій, Катерин, Соломій та Анастасій. Незвичними та дивними іменами дітей у 2016-му майже не називали. А от кількість іноземних збільшилася в рази. Яких саме, знають наші кореспонденти.
Златочка. Златочка. Дивись, що там є. Диви, там дядя. Бачиш? Златочка. Дивись, дивись в камеру. Ти зірка? Зірка.
Свою тримісячну Златоньку тато й мама обожнюють і вважають своїм найдорогоціннішим скарбом. Відтак і ім'я донечці обрали швидко та одностайно.
Злата – це золото. Це наше золоце малесеньке. Ми вдвох вирішили, радилися між собою, а родичів поставили вже перед фактом. Ну, ми так сказали, у вас у кожного був шанс назвати свою лялечку, свою ми назвемо вдвох.
Юлії Баранько було важливо, аби крихітку можна було називати якомога більшою кількістю пестливих форм її імені. Тож нині дівчинку кличуть і Золотом, і Золотцем.
Варіантів майже не було. Ми думали ще над <laughs> Ульяною, але якось не знайшли якихось пестливих, красивих форм, і тому зупинилися на Златі. Окрім того, ну, зупинилися чому? Мене моя бабуся покійна в дитинстві називала Золотце. І коли ми прочитали, що пестливі форми до Злата є золотко, золоце, ну, далі вже ніхто не обирав.
Жіноче ім'я Злата вважається рідкісним, як і Елісія, Любава, Авігея, каже Олександра Скрипник. У Придніпровському районному відділі ДРАЦСу торік ще зареєстрували Донату, Армана, Касію та Маркая.
Були питання, пам'ятаю, що дуже мама хотіла назвати дитину Гладімір. Но вона передумала, тому що дуже багато родичів бувають, впливають на думку батьків. Дуже багато різних моментів буває, що бабуся хоче по-своєму, батько хоче по-своєму. І у нас був випадок, коли звернувся батько і захотів надати дитині зразу три імені. Але, слава Богу, що передумав, назвав, як він захотів.
Разом з тим батьки продовжують називати своїх дітей транскрибованими іменами, зауважують спеціалісти. Замість Христин, Матвіїв та Микит батьки наполягають на реєстрації Крістін, Матвєїв та Нікіт. Ще в 2016-му багатьом діткам давали іноземні імена.
Дуже багато в цьому році, я б сказала, що батьків іноземців, і тому називають іноземними іменами. Такими як Дамір, Арман, Войцек, Доната, Міра, Аміна, Неоніла, Даніела.
Можливістю зареєструвати своє немовлятко в пологовому будинку батьки часто нехтують, адже з 1500 малят, яким виписали свідоцтво про народження в Придніпровці, тільки третина отримала його одразу в медзакладі. Вікторія Будовіцька, Олег Кураш, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.